Ми з вами перебуваємо у музеї Волинської ікони. Впродовж останніх кількох десятиліть своєї роботи музей неодноразово демонстрував самі різноманітні виставкові проекти. Причому вони пов'язані не лише із тими пам'ятками, що зберігаються у музейній колекції, але нам надавали до демонстрації також пам'ятки з музеїв України і, крім того, із приватних збірок. І ось минулого року, у двадцять четвертому році, в нашому музеї відкрилася надзвичайно цікава виставка під назвою «Подільська ікона дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття». Цей виставковий проєкт пов'язаний із творчою діяльністю збирача, мецената, заслуженого художника України Володимира Козюка. В його колекції майже кілька тисяч ікон, подільських ікон того періоду. І він, як дуже щедрий меценат, не просто демонструє на різноманітних виставках у різних музеях України ці пам'ятки, але також він і неодноразово дарував кільком музеям України ці твори. Подільська ікона – це унікальний витвір мистецтва. Особливо він цікавий, напевно, буде для відвідувачів нашого музею, власне, волинян, тому що ці твори надзвичайно відрізняються від тих, які ми звикли бачити у наших храмах, які ми можемо побачити у своїй збірці. Є кілька характерних і типових рис, власне, для волинськ-, подільського іконопису дев'ятнадцятого століття, які презентуються в тих творах, що розміщені у наших залах. У чому ж, власне, незвичність подільської ікони для іконопису давнього волинського і для нашого ока? Якщо ви звернете увагу, то подільські ікони, що одразу кидаються в очі, вони горизонтальні. Тобто вони мають в основі довжину, ну, деякі в нас досягають майже до двох метрів. Висота їх невелика, найвища – це порядку шістдесяти п'яти — шістдесяти семи сантиметрів. Це одна з цікавинок. Ну а по-друге, ці ікони, писані на полотні, багатодільні. Тобто вони складаються із кількох окремо взятих сюжетів, написаних на іконній основі, на іконному полотні. Причому вони можуть бути розмежовані тоненькими кольоровими лініями, Дуже часто розмежовані орнаментикою із пишного цвіту. І нерідко ці ікони не мають якогось певного середника, який би об'єднував, компонував ці сюжети. Тут просто своєрідний набір із найбільш улюблених, так би мовити, народних святих і народних образів. Хоча у професійних митців уже в кінці вісімнадцятого століття і з'являються образи теж багатодільні, широкоформатні, але закомпоновані в такий сюжет єднання, наприклад, де ми бачимо образ новозавітньої трійці Бога Отця Саваофа, Ісуса Христа, Духа Святого, обабіч ангели і найулюбленіші жіночі образи Святої Варвари і Святої Параскеви. На виставці демонструється ще й один з дуже цікавих незвичних сюжетів, символіко-алегоричний, тема «Христос недремане око». Хочу зауважити, що подібний сюжет траплявся з вісімнадцятого століття і у волинських храмах, однак вкрай рідко і не настільки деталізована іконографія. Це ікона, яка водночас розповідає про трагізм того, що чекає маленького Ісуса Христа. Він тут зображений іконописцем як дитям, що спить на знаряді своєї смерті майбутньої, на розп'ятті, в оточенні деталей, що відносяться до страстей його, тобто чим його будуть катувати, і терновий вінець, і гвіздки, яким прибиватимуть його, і прути для биття, і півень, адже Петро зрадив його, третій півень не заспіває. Але водночас тут і зображений момент майбутньої радості, майбутнього Воскресіння. Це сонце, яке сходить, на його тлі бачимо символіку Святого Духа Голуба, це квіти у вазоні, які виростають, це куліси яскраві, які оточують постать сплячої дитини. Дуже цікаво, що в нижній частині ікони ми можемо прочитати своєрідний вірш, причому написаний він мовою, яка в якій поєднана і церковні слов'янські слова, і тогочасні українська література, літературна мова. «Страстноє ложе і смутна година, понеже спить Бог предвечна дитина. Чудо немало, яко может спати, которое учиться з дитинства страдати».
На подільських іконах не лише можна милуватися образами святих, прекрасно виконаних живописцями дев'ятнадцятого століття, але дуже приваблює око орнаментика. Це характерна типова риса, власне, тої подільської традиції іконописної, адже всі ікони буквально заквітчувалися. Квіти ружі, мальви, ромашки, ті, що ми можемо побачити і в наш час у наших же садах, вони слугують розмежуваннями, певними стрічками, які розмежовують сюжети, вони заквітчують тла ікон. Це ті квіти, які, до речі, ми можемо побачити у вишивці подільській, вишивки рушників, скатертин, килимів, одягу подільських дівчат і жінок. Це природа, яка дуже ввійшла в сюжет творів і характерна саме для цих творів. На виставці представлений цілий ряд однієї теми «Тайна вечеря», в якій іконописці, напевне, аби оживити і зробити цей сюжет ближчим і зрозумілішим вірянам, вводять деталі, які водночас є і символічними, але водночас вони і побутові. Якщо ретельно роздивитися цей образ «Тайна вечеря», то таке враження, що дія відбувається буквально у наш час. Перед нами традиційне зображення, постать Ісуса Христа в центрі. Він в оточенні своїх учнів-апостолів. Це остання його вечеря прижиттєва з ними. Тут ми бачимо перше таїнство причастя Євхаристії, чашу, потир, се кров моя прийміть її, хліби, се тіло моє прийміть її, його. Але зверніть увагу на облаштування цієї кімнати. Тут і світильник, як світоч надії майбутньої над головою Ісуса, але водночас це побутова деталь. Це дійсно світильник того часу, дев'ятнадцятого століття. Тут стіл і в одній темі, і в другій, на інших іконах ми можемо побачити, покритий скатертиною із вишивкою. І що цікаво, в подільських іконах майже завжди буде зображений апостол-зрадник Іуда, зображений, як правило, зі спини або в профіль, і в руках у нього торбинка, тридцять срібників, він продав Ісуса, і ось те число тридцять на ній написане. Подільські майстри, зображуючи навіть трагічні події, пов'язані з життям і смертю Ісуса Христа, заквітчували.
Напевне, квіти – це те, що найхарактерніше для, для їх образів. От цікавим в тому плані є образ, підписаний як гроб Ісуса Христа. Така своєрідна плащаниця, але виконана не в традиції іконографічній, дуже давній, притаманній і волинському мистецтву сакральному, але зовсім по-особливому. Тут ми бачимо тему його поховання і водночас в радості майбутнього Воскресіння. Тому тут у вазах квіти, тому тут квіти, які оточують ікону, тут же присутні і предмети, які розповідають про його страсті. Хрест, кліщі, спис, меч. На виставці ми бачимо дуже різнопланові твори. Більшість із них належить майстрам непрофесійним, як ми говоримо, народним майстрам, незначна кількість доволі високопрофесійним іконописцям. Наймовірніше, над ними працювали в основі свої ремісничі майстерні. Ми знаємо про такі артілі на Поділлі у Києві. Ми знаємо, що існували майстерні в дев'ятнадцятому столітті в Києво-Печерській лаврі, Почаївському монастирі. Навіть згадаємо Тараса Шевченка. Пам'ятаємо його біографію, де він навчався початкам художнього мистецтва – у дяків. От, власне, доволі часто ті дяки, можливо, й були авторами значної кількості даних ікон. Серед них багато ікон, написаних на замовлення донаторів, так названих, меценатів, тих, хто хотів увіковічити свій якийсь подвиг мирський, свій дар у храмі. І ми можемо таким чином представити на виставці і розглянути дві ікони. Одна із них, здавалось би, дуже проста по сюжету, але водночас вона дуже символічна. Це образ святого мученика Мирона. Взагалі у святцях згадується про двох людей під цим іменем. Один із них жив у четвертому столітті, він був священником, визначних подвигів він не зробив, він просто був священником праведним і правив в ті часи, на початку четвертого століття, коли імператор-отступник вирішив знищити перші релігійні громади. Під час служби його прихожани, і він сам був забитий. Пригадаємо, ім'я Мирон в дев'ятнадцятому столітті було надзвичайно поширеним і дуже популярним. І от якщо ми придивимося, то побачимо, що на руках у святого мученика маленьке дитя у білих одежах. Причому над головою святого мученика німб, а над головою дитини німб відсутній. Тобто, вірніше всього, ця ікона була написана на замовлення батьків, чи то хресних батьків Для дитини, яка нарікалася іменем цього святого, нарікалася Мироном, тому це дитя в білих хрестильних одежках. І на честь ось цієї події, і аби його життя завжди оберігалося його святим покровителем, був написаний цей твір. Прикладом подібної так названої донаторської ікони, тобто подарованої від імені прихожан певної церкви, є і образ тисяча вісімсот сімдесят четвертого року, про це свідчить дата в нижній частині ікони, де зображені святі Антипа і Євдокия. Зверніть увагу, що вони зображені обабіч дуже ретельно прописаного храму. Найвірніше ми тут бачимо храм, відтворений в оригіналі. Що цікаво, Антипа і Євдокия – це ранньохристиянські святі, які жили в третьому, четвертому столітті, які жили в різних регіонах Малої Азії, тобто вони між собою не зналися, не були знайомі один одного, не знали, але вони зображені тут поруч із єдиним центром, так би мовити, об'єднувальним, поруч із храмом. Найвірніше мова тут іде, іконописець нам розповідає про те, що якийсь багатий чоловік і його дружина Антипа і Євдокия були меценатами чи то будівництва, чи то ремонту храму, і на честь цієї події вирішили, аби про це залишилася віковічна пам'ять, замовити ікону у тому тисяча вісімсот сімдесят четвертому році. Храм, ймовірно, і збережений, ну, про це ми не знаємо, бо не підписано на іконі, яке власне місто чи село ми тут можемо побачити в основі того храму. Але, принаймні, впродовж уже двох століть збереглася дуже цікава ікона. Тим паче, зауважте, якщо детально роздивитися, ми бачимо святого Антипу, який, повторюю, жив в третьому столітті, коли християнство як таке тільки розвивалося, в одежах священника дев'ятнадцятого століття. Детально розписані церковні ризи ось такими трояндами із зеленими пелюстками. Адже подібні ризи збереглися не в одній колекції музеїв України. Вони такі подібні ризи є і в колекції нашого музею. В тематиці подільських ікон ми доволі часто будемо бачити певну кількість сюжетів однакових.
І, напевне, майстри, які працювали з іконами, нерідко копіювали один одного. Це цільні майстерні, це майстри, які спілкувалися між собою, це які бачили роботи своїх попередників. І тому, відповідно, ось ці особливості, ось ці цікавинки, вони відтворюються в іконах впродовж всього дев'ятнадцятого ще й початку двадцятого століття. І от ще дуже цікавим образом є тема Успіння Діви Марії, поховання Діви Марії. Але у подільських майстрів ця тема називається «Гроб Діви Марії». Так як от ми бачили гроб Ісуса Христа, то це тема «Гроб Його Матері». І знову ж таки подія з однієї сторони дуже трагічна, адже мова ведеться про те, що вона пішла з цього світу. В майстрів вона поєднує і радість, радість її переходу до сина. Тому гроб Діви Марії в оточенні квітів, цілих гірлянд, цілих букетів. Обов'язково тут присутня її символіка, яку ми в інших варіантах також можемо побачити в темі, яка стосується богородичних образів. Це обов'язково біла лілея, тому що це символіка дівства, чистоти, невинності. Це обов'язково святе письмо, книга, Євангелія. Вона прийшла в світ і почалася нова ера. І обов'язково корона, бо вона Цариця Небесна. Багатосюжетність подільської ікони зрозуміла, тому що найчастіше художники звертали увагу, виконуючи бажання часто замовників, що слід зображувати тих святих, які, як говорили, є народними, до яких найчастіше зверталися в горі і в радості, про яких складали легенди, про яких складали казки, адже вони завжди допомагали людині. Тому найчастіше на подільській іконі будуть зображення Святого Миколая, Святої Варвари, Святої Параскеви, апостола Петра, взагалі Святої Трійці. Ну і зрозуміло, що образ Богородиці, причому найчастіше образ Почаївської ікони Богородиці. Чому, власне, так часто на іконах серед великого сонму християнських святих жіночих заступниць найчастіше пишуть Варвару, Параскеву, Катерину? Адже Параскева з давніх часів в Україні жіноцтвом вважалася заступницею сім'ї, родинного кола.
Варвара, до речі, що цікаво, це та, яка чекає людину там, на тому світі, коли вона загинула без покаянної молитви, без причастя. І там вона з чашею причасною чекає, тому зверніть увагу, її завжди і зображують з чашею, з потиром. Тому і гармаші, пушкарі обрали її своєю заступницею, тому вона заступниця шахтарів, наприклад. Ну, Святий Миколай – це, по суті, уніфікований святий. Це той святий, який покровительствує всім і кожному, ну, а особливо дітям. Подільська ікона оригінальна, своєрідна, прекрасна. В ній маса деталей, які можна хвилинами розглядати, милуватися і задуматись про те, а чому, власне, той чи інший елемент тут присутній, що нам хотів сказати іконописець, про що розповідає ця тема. Це як своєрідна легенда, зображена майстром на полотні.